Кожного дня мільйони людей по всьому світу думають, як провести свій вечір. Хтось обирає прогулянку, хтось приготування чогось смачненького, хтось спорт. Та все ж велика частка населення планети Земля не може відмовити собі у задоволенні провести вечір за цікавим серіалом. Стрімінгова платформа Netflix давно здобула славу тієї, що може задовольнити більшість смаків та уподобань своїх відвідувачів. Та навіть тут є серіали, що стали улюбленими у глядачів і побили всі рекорди за переглядами. Що це за шоу та чому саме вони змушують мільйони глядачів прикипіти до екранів телевізорів, лептопів та телефонів? У цьому відео я зібрав десятку серіалів, які переглядали найбільше за всю історію Netflix. Тож дивіться і робіть власні висновки, чи варті вони такого ажіотажу. Історія серіалу «Гра в кальмара» об'єднує 456 осіб, що приймають рішення стати учасниками загадкового змагання на виживання. Їм належить зіграти в серію традиційних дитячих ігор, але зі смертельними поворотами. Всі герої дорами будуть змушені ризикувати своїми життями, щоб отримати приз. Але переможець буде лише один. Сон Гі Хун – гравець номер 456. Він вирішує взяти участь після того, як виявляється на межі. Зазнавши сильну невдачу в бізнесі, він втягується в борги через пристрасть до азартних ігор, а розлучення з коханою дружиною повністю добиває його. Розуміючи, що йому нема чого втрачати, герой серіалу «Гра в кальмара» вирішує ризикнути ціною власного життя. У центрі сюжету знаходиться похмура та небагатослівна Венздей, старша дочка ексцентричної родини Адамс, яка через свої шокуючі витівки поміняла 8 шкіл за 5 років. Після чергового скандального інциденту вона змушена перевестися до Невермора, академії для ізгоїв, яку колись відвідували її батьки. Навчальним закладом керує Лариса Вімс, заклятий ворог її матері Мортіші. У Неверморі дівчинка розвиває свої екстрасенсорні здібності, що нещодавно відкрилися, і береться зупинити монстра, який полює на людей в окрузі.
6 листопада 1983 року в штаті Індіана таємничим чином зникає 12-річний Вілл Байерс. Мати зниклого хлопчика Джойс не знаходить собі місця, намагаючись знайти сина. За допомогою вона звертається до начальника поліції Гоппера, який починає розслідування зникнення. Друзі Вілла теж вирушають на пошуки зниклого, але зустрічають у лісі дівчинку з незвичайними здібностями, яка щось знає про їх зниклого друга. Сюжет оповідає про Джефрі Дамера, сумновідомого американського серійного вбивцю, гомосексуаліста, некрофіла і канібала, який позбавив життя щонайменше 17 людей. Історія охоплює період з 1960-х по 1990-ті роки та розповідає події, що відбулися з точки зору жертв маніяка. Крім усього іншого, в серіалі показано непрофесіоналізм поліції Вісконсину, яка через расові упередження довгий час не розглядала в ролі безжального вбивці охайно одягненого та ввічливого білого хлопця, що спричинило ще більшу кількість жертв. Серіал «Бріджертони» – це історична романтична драма, дія якої відбувається в Англії в епоху регентства. Історія розповідає про велику сім'ю Бріджертонів, які перебувають в оточенні лондонського бомонду. Головні герої – 8 дітей із родини Бріджертон. Вони вступають у дорослий вік і з усіх сил намагаються влаштувати власне життя у вищому суспільстві. Виходить, звичайно, із перемінним успіхом. Крім того, герої постають перед першими дорослими проблемами, які необхідно вирішити самостійно, без постійної допомоги впливових батьків. Але найголовніше, Бріджертони знаходять кохання.
Події серіалу, заснованого на одноіменному творі американського письменника Волтера Тевіса, розгортаються навколо Бет Гармон, що опинилася в дитячому притулку в Кентукі після того, як в її родині сталася трагедія. Будучи замкнутою і похмурою дівчинкою, Бет випадково відкрила в собі дивовижну здатність до гри в шахи, а також непомітно пристрастилася до транквілізаторів, які використовували в притулку в якості заспокійливого засобу для дітей. Переслідувана особистими демонами і опинившись на слизькому шляху наркозалежності, героїня вступає в доросле життя з єдиною метою – досягти успіху у світі шахів, де домінують чоловіки. Серіал «Паперовий будинок» знайомить глядачів з групою злочинців, які планують здійснити пограбування, після якого вони зможуть забути про потребу в грошах. Один з них приходить до висновку, що за пограбування будь-якого державного або комерційного закладу можуть дати однаковий термін, а це значить, що якщо ризикувати, то тільки заради великої суми грошей. Добре подумавши, герої приходять до висновку, що найбільш велику суму грошей можна знайти в монетному дворі. Одразу ж після того, як головні герої продумують план, вони приступають до його реалізації. 1995 року юний Асан Діоп пережив смерть батька, звинуваченого в злочині, якого він не скоював. Через 25 років Асан бере участь у крадіжці кольє французької королеви Марії Антуанетти. Коштовність, виставлена в Луврі, належить багатій родині Пелегріні. Асан хоче помститися сім'ї, яка несправедливо звинуватила його батька в крадіжці, черпаючи натхнення у свого улюбленого персонажа джентльмена-грабіжника Арсена Люпена. Паралельно із своєю нелегальною діяльністю Асан намагається знаходити час для свого сина Рауля, який живе зі своєю матір'ю Клер, колишньою дівчиною Асана.
Молодий агент ФБР Пітер Сазерленд виявляє бомбу у метро, запобігає трагедії і стає національним героєм. Проте через темне минуле свого батька замість підвищення по службі обіймає нудну посаду нічного агента. Він повинен годинами сидіти біля телефону в підвалі Білого дому і надавати підтримку співробітникам спецслужб, що потрапили в біду, і що відбувається вкрай рідко. Якось уночі Пітер бере трубку телефону, що задзвонив, і залучається до напруженого детективного розслідування з пошуку російського шпигуна, який намагається проникнути у вищі ешелони влади США. Алекс Гусман разом з сестрою Сарою, багатим приятелем Родольфо Ласкано і його братом Хосе Марією катаються на човні і запускають дівчину з парашутом. Але несподівано трос рветься, через що вона падає з великої висоти у воду і розбивається насмерть. Впливовий бізнесмен Цезар Ласкано, що захищає своїх синів, примушує взяти провину на себе Алекса, якого засуджують до 30 років в'язниці. 18 років по тому чоловік виходить на свободу достроково за хорошу поведінку і планує поквитатися з тими, хто дійсно винен в загибелі його сестри.